Я свою першу присягу на вірність народу України приймав в дев'яносто третьому році перед від'їздом на першу чеченську кампанію. І ви знаєте, ну просто трохи, трохи друга форма була присяги, от, але як би там не було, коли ти е, присягаєшся на вірність ідеї, на вірність своєму народу, і е, люди, близькі люди, просто народ, якщо тебе благословляють, це дуже сильно допомагає. Це дуже сильно допомагає у прийнятті рішень. От, як би там не було, ми їдемо не на танці, от, ми їдемо на серйозну справу, ми їдемо на достойну справу, от, е, боронити рідну землю від загарбника. От. І е, ми маємо мати як Боже благословіння, так і благословіння наших побратимів, які полягли за волю України, за таку саму справу, на яку ми їдемо, так і благословіння нашого народу, нашої нації, нашої неньки України. Ну, я думаю, народ, люди, нація нас давно вже благословили. І, і це істина. Ми, ми бачимо, як до нас ставляться, як до нас відносяться. От. Тому ми не маємо права зрадити їхніх очікувань, їхніх сподівань на нас. Ми просто маємо це робити. Тому, товариство, я зараз хочу зачитати текст присяги, який ви сьогодні зачитаєте. І зразу ж я хочу сказати, товариство, це не просто віршик. Якщо хтось, я звертаюся зараз до незаприсяжених, якщо хтось не готовий зараз прийняти цю присягу, якщо хтось е, не має до кінця віри в собі, він має вийти і сказати чесно перед товариством, ніхто, повірте, ніхто за це не засудить. Ніхто за це не засудить. Тому е, це, це не є е, якийсь неблагородний чин, от. Це не є навіть, е, це не є зрада, це не є навіть е, трусость. Ну, я не знаю. От просто, якщо людина відчуває, що вона не може взяти на себе таку відповідальність, вона має сказати, тому що тут велика сила. Ви розумієте, зараз ми на святому місці для кожного українця це робимо. Оця могила, вона свята для кожного патріота України.
Тому що тут лежать молоді хлоп'ята, крутянці, які у вісімнадцятому році загинули від більшовицької навали, під Крутами, і їх потім переховали тут. Багатьом із них не було і сімнадцяти років. Тому, товариство, якщо хтось відчуває, що він не готовий до цього, не буде, не буде ніякої, скажімо так, ну, якоїсь поруги, не буде, не буде ні, нічого поганого. Але ви маєте знати, що коли ти приймаєш цю присягу на цьому святому місці, і якщо ти її порушиш, то це є клятвопреступництво. Ти переступаєш клятву. Це є, це є дуже великий гріх перед Господом, це є великий гріх перед нацією і перед народом, перед своїми побратимами. Струнко! Слухай текст присяги. Я, воїн Української національної революції, взявши в руки зброю, урочисто клянусь своєю честю і совістю перед великим народом українців, перед святою землею українською, перед пролитою кров'ю усіх найкращих синів України та перед найвищим політичним проводом народу українського. Боротися за повне визволення всіх українських земель і українського народу від загарбників та здобути українську самостійну соборну державу. У цій боротьбі не пожалію ні крові, ні життя і буду битися до останнього віддиху і остаточної перемоги над усіма ворогами України. Буду мужнім, відважним і хоробрим у бою та нещадним до ворогів української землі. Буду виконувати всі накази зверху. Суворо зберігатиму військову і державну таємницю. Буду гідним побратимом у бою та в бойовому життю всім своїм товаришам по зброї. Коли я порушу або відступлю від цієї присяги, то хай мене покарає суворий закон Української національної революції і спаде на мене зневага українського народу. Вільно! Перед прийняттям присяги, я думаю, варто все, любу нормальну справу починати з молитви. Хто не християнин, може, язичники є, вийдуть зі строю тимчасово. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, хай буде воля Твоя і хай прийде царство Твоє, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоя є слава, і воля, і сила, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
А поможіть занести оцей столик.
Зараз ми вип'ємо.
Сюди, коло вас.
Ну, дві бо тут у мене права рука трохи.
Що? Це ж сивий.
А посиди тут не
Ага.
Ну що, благословіть, отче, для прийняття присяги.
Так, так, зараз я приготуюся. Зараз ми приготуємося. А, отак. Так, ми маємо освятити вам ще хрестик. Біблія, Євангелія, яка на престолі стоїть. Е, Святий отець наш Іван Павло Другий, коли приїхав до церкви у дві тисячі першому році, він відкривав і цілував це Євангеліє перед Євангелієм святим, перед Христом. А також я хотів, щоб ви трошки стали оця ікона. Трошки там так оберніться до хлопців, так, оця ікона. Е, ця ікона, це нерушима стіна е, і Святої Софії, найдавніший храм, який ми маємо на нашій землі, збудований Ярославом Мудрим. І там Мати Божа, хто там був, підносив руки над Україною і так нерушимо стоїть. І дійсно, ми знаємо, поки ми з Богородицею під її покров е, стоїмо, ніхто нас не, зру, не зрушить. Ми все переживемо. Але ця хоругва, вона є знана тим, що в жовтні місяці дев'яностого року почалась гранітна революція студентства. І е, там була невелика така каплиця. Каплиця була е, е, намет. І хтось приніс цю ікону. Вже оця ікона лишилась, а це вже замінено полотно. І з того часу Ніна Байко принесла в церкву. І коли була ця помаранчева революція, то знову ця ікона була на трибуні. Можете побачити, тисячі фотографій є. І зна, коли почалась революція гідності, знову Мати Божа була з нами на трибуні. І так вона оцю історію нашу освячує. Не тільки з тих часів Ярослава Мудрого, а, а сьогодення, нашу незалежність. Тому прошу вас Я не знаю, чи як будете так стояти, чи як, де пан командир. Пан Андрій, керуйте. Євангеліє є, хрест є, потім я молитву почитаю, покроплю і кожному хрестик роздам. Як ви скажете, будь ласка.
Починаючи з правого флангу, передай правофланговому брату.